В Івано-Франківську релоковане підприємство із Запоріжжя освоїло меблеве виробництво. Випуск продукції запорізькі меблевики здійснюють вже близько півтора року. Маючи у своєму розпорядженні відповідне технологічне устаткування, зуміло налагодити повноцінний виробничий процес.
Повний цикл виробництва – це від розпилу до збирання меблів, маємо свою малярну камеру, повністю всі цикли закриваємо самі. Ми займаємось виготовленням меблів з індивідуальним проєктуванням. Це співпраця з дизайнером, з дизайнерами, це співпраця з будівельниками, а також у нас є в команді дизайнери, технологи, які розробляють особисто під людину проекти. Ми даємо повноцінну консультацію, підбираємо матеріали, а також закриваємо всі питання, які створюються в момент людини в ремонті. Ми допомагаємо і ставлюємо меблі під ключ.
Трудовий колектив – це вихідці здебільшого із Запоріжжя. Справжнім майстром своєї справи вважається, зокрема, конструктор-технолог Максим Давиденко. Його трудовий стаж на меблевому виробництві вже десять років. Добре обізнаний із технологічним обладнанням і випуском меблевої продукції загалом.
Ми робимо програму на нього, присадку, як буде збиратися меблі, як сверлити отвори. Потім хлопці, коли розпилюють, клеють наклейку. Я штрих-кодом всю наклейку пікаю, і мене виводить на екран всю присадку. І потім ми запускаємо станок, і станок в автоматичному режимі всю цю присадку робить сам. До міліметра, до сотих точність у нас йде.
Номенклатура виробництва – розпашні шафи, шафи-купе, приліжкові тумби, комоди, кухні, Т В-тумби тощо. За півтора року меблева компанія зарекомендувала себе як конкурентоспроможне підприємство.
Дуже добре, що є виробництво, люди працюють, є податки, підприємство зареєстроване в місцевому бюджеті. Ну, і взагалі виробництво – це додана вартість, і це надзвичайно важливо, що Івано-Франківськ прийняв уже сімдесят дев'ять релокованих підприємств. Тому ми сьогодні в гостях, але бачимо, що досить цікаве виробництво, якісне обладнання, якісна продукція.
А ще меблева компанія шукає додаткові виробничі кадри, аби наростити асортимент виробів та освоїти нові ринки збуту. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.